Всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої. До слова запрошується Золотоніський міський голова Віталій Олександрович Войцехівський та голова районної державної адміністрації Лісовий Олександр Анатолійович.
Дорогі ветерани, шановні золотонісці, сьогодні минає 70 років, коли наш народ довів, що він непереможний. Подвиг солдат, офіцерів і трудівників тилу переоцінити неможливо ніколи. І вже тоді всі сподівалися, що на нашій землі настане мир назавжди. Але, на жаль, сьогодні у нас знову війна. На жаль, лідери країни, народ якої ми вважали братнім, розв'язали цю війну проти народу, який налічує десятки мільйонів людей. Але наш народ перемогти неможливо. І я вірю, що подвиг наших дідів, наших батьків сьогодні буде повторений їх синами, внуками і правнуками. Наші хлопці на передовій доведуть, що нас перемогти неможливо. І в цей весняний день я хочу вас привітати всіх з святом. Хочу подякувати в першу чергу ветеранам війни, хлопцям героїв АТО, подякувати за їх подвиг. І наш народ здолати нікому неможливо. Слава Україні!
Шановні ветерани, жителі Золотоніші, протягом попередніх 24 років незалежна Україна відзначала 9 травня День перемоги за усталеним радянським зразком. Згідно прийнятого указу президента, Україна розпочинає нову традицію святкування 8 та 9 травня в європейському дусі пам'яті та примирення, як відзначають його більшість європейських країн. Цими днями ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих під час Другої світової війни та усвідомлюємо необхідність примирення воюючої кожної сторони, що брали участь у війні.
Ця пам'ять дорога нам тому, що це пам'ять про наших дідів-героїв. Наш сильний, незламний народ, який ціною неймовірних жертв разом з іншими народами Європи перемогли нацизм в війні 1939-1945 років. Зазнавши в цій війні величезних людських втрат, руйнувань, Україна...
Побудована десь в 11-му році.
Так підождіть, підождіть. Що банк цей на новому місці чи на цьому місці?
Ні.
Та він був, ну і зараз ще другий.
Він був після того, як вже там не було аптеки.
Був Банк Україна.
Це Приватбанк там був, а потім банк, а потім фінансовий.
Банк Україна був.
Під час виконання своїх обов'язків. Заради того, щоб весь особовий склад полку прибуде в місто Золотоношу і буде тут розполагати бойових мистецтв.
Перезаряди, подивися, що патрони. Шомпол достань. Шомпол. Ну вже наче одне.